Доброго дня, вітаю, вітаю вас. Прошу до мене, до мене заходьте, заходьте, прошу.
Добрий день!
Е, Заходьте.
Дякую, дякую, дякую. Чекали у гості?
Так, так, дуже рада вас бачити.
Вітаю усіх! Сьогодні ми галопом примчалися до неповторної Алли. Вітаю, Алло!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про себе. Хто ви, звідки ви?
Добрий день. Вітаю вас. Я з Києва.
Історична довідка. Київ – наша столиця та найбільше місто України. Місто, де все починається. За легендами, назва Києва походить від імені Кия, найстаршого із трьох братів, яких вважають засновниками міста. Час заснування – кінець п'ятого, початок шостого століття. Київ оспівується в піснях, у безсмертному літописі повісті минулих літ, в епосі «Слово о полку Ігоревім», у романах, операх. Проте найперше, Київ – це символ української незламності, відваги та єдності. Київ не лише встояв проти загарбницької агресії, а й залишився живим серцем української культури, економіки та технологій, навіть під час війни. Ви корінна київлянка?
Так, я народилася в місті Києві, і моє дитинство пройшло теж в Києві. О, в- можу показати ось мої батьки.
Покажіть, будь ласка.
Це моя мама. Фотографії старенькі, даже так.
Покажіть, підніміть, підніміть. Та-та-та.
Е, моя мама <laughs> і мій, мій тато. Фотографії старенькі, а може, не у всіх е, залишилися такі е, чорнобілі.
Чорно-білі фотографії, так.
Так, і ось я е, теж маленька тут. І це е, м, полони, м, кущі полуниці, кущі полуниці, так, це в нас е, приватний будинок в Києві був.
Це де ви в якихось полуни... Полуниця, та.
І так, маленька я тут. <laughs>
Які цікаві фотографії. Такі, напевно, теж рідко коли в кого збереглися.
Е, Дякую. Так, е, ще е, в мене є такий от мін- е, з з дитячого садка е, такий альбом. Е, Може, хтось запам'ятає, вспомнить, е, як було
О, та. Такі альбоми теж рідкість.
такі детські.
Це тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік.
А, так. Так. <laughs>
Це випускний, так?
Так, випускний з дитка, з дитячого садка.
Випускний альбом. Хороше. Ким були ваші батьки, Алло?
Е, Мої батьки е, інженери, е, мама та тато. Е, Як ви знаєте, в ті часи е, всі працювали зранку до вечора. Е, Дуже гарні батьки, на, на мою думку, як всі яні, батьки для дітей.
Розкажіть, будь ласка, про своє дитинство, яким воно було?
Що найбільше, от зараз, яка картинка у вас виникає в пам'яті?
Е, Так, дитинство, м, за- як у всіх дітей, м, радісне. Е, В нас був такий е, частний сектор, і ми, д- я- як діти, е, дерева, е, шовковиця, я пам'ятаю, е, лазили малими на, на дерево, шан- е, щоб шовковицю зірвати. Ем,
Який колір потім був ваших ручок і язиків після шовковиці?
<laughs> Так, ви це знаєте, так? Фіолетового кольору, як е, і після горіхів, зелені горіхи. Ви пам'ятаєте, перед е, першим с- е, вереснем е, завжди у дітей е, кольори л- е, від горіхів е, зелені, такі е, коричневого кольору.
Так, звичайно, це ж найкращі спогади йдуть з дитинства.
Так, так, так.
Отже, у вас дитинство промайнуло із присмаком шовковиці і горіхів.
Так, горіхи це було найсмачніше. Він, вони, ви пам'ятаєте, були е, білого кольору, е, е, свіжий горіх, як можна сказати, так.
Так, і дуже смачні, вони були навіть солодкуваті на присмак.
Так. Так, так, так. Треба було з- е, здирати цю плівочку і е, потім їсти.
Так.
<chuckles> Так.
Хрумтіти горішками. Хороше, добренько. Закінчила дитячий садочок, пішла школа. Чи пам'ятаєте ви свою першу вчительку?
Е, так, е, перша вчителька, е, звати її Галина Петрівна. Е, можна сказати, вона була суровою, е, але м, завдяки неї ми навчилися, <chuckles> можна сказати, е, знанням, щоб потім е, м, могли поти- піти в другі класи, в четвертий, в п'ятий і далі.
Хороше.
Е,
Який предмет був найулюбленіший в школі, пам'ятаєте? Який вам предмет вам найбільше запам'ятався і подобався?
е, най, е, можна сказати, м, е, м, любила математику, також малювання. І предмет е, тоді був е, трудоведення, так я пам'ятаю, де.
Так, так.
Ага. Е, такі. А на- я, м, в мене мама теж е, шила, і в мене, можна сказати, ще з маленьку е, так е, в- приспособилася до шиття, прививалася так.
Прививалися це, прививалися е, за навички і традиції вишивати чи шити.
Е, Так. Угу.
Добренько. Закінчили ви школу. Як далі складалося ваше життя?
Ем, Потім е, е, я закінчила дев'ять класів, е, потім поступила в е, училище.
Угу.
І е, ой, училище, е, я вчилася, в- вивчилася на кондитера.
Яке саме училище? Чудово.
<chuckles> Е, та.
Ще один кондитер у нашій колекції.
<laughs> На кондитера. І ем, одночасно я закінчила одинадцять класів. Вчилася, у вечірня школа була тоді, і одноклас...
Угу.
одночасно закінчила одинадцять класів, і вчилище це закінчила. І м, так е, пройшла моя, м, можна сказати, молодість е, після навчання.
Це ще не молодість, це це юність.
Ем, Юність, так, юність.
То що ми завжди молоді. У нас молодість ніколи не закінчується.
<laughs> Я... Так, ви праві, так.
Хороше, коли настав той момент, коли ви зустріли свого майбутнього чоловіка?
Ем, <laughs> ми зараз, як я пам'ятаю, як зараз, ем, це було е, в гідропарку.
В Київському гідропарку, так?
Ми там, е, так, так, е, ми там гуляли, я була з подругами і сестрою, і він був е, зі своїми друзями. Е, Я пам'ятаю, так вони шумні такі були хлопці, і ми звернули на них увагу. І так, е, ми слово за слово е, познайомилися. Але потім я вже дізналася, що це в, в, в арабських странах не прийнято так знайомитися на вулицях.
Отже, це була доля.
Е, Так, можна сказати, доля, так.
Чим він вас привабив? Що вам в ньому сподобалося? Чим він так був незвичайним для вас?
Е, ну, так можна сказати, м, е, красивий е, юнак. Е, приїхав, е, я, та- ну, м, м, я с- те- те- ще тоді не, не знала, хто такі, можна сказати, іностранці, як з ними поводитися, і знак. Е, Просто, як е, кажуть, доля. Е, Так е, би- е, був крас... ні, він і зараз є красивий, є такий, е, б- е, в молодості був красивий юнак. І е,
Який він є? Щедрим, люблячим, турботливим. Як ви можете описати свого чоловіка?
е, чоловік, е, можна сказати, м, щедрий, о, турботливий дуже. Ду- е, Турботливий, і, як можна сказати, зайвий, <laughs> зайвий.
За, аж занадто, занадто турботливим.
Е, Занадто турботливий, так, е, за мене і за наших дітей. Е, В нас е, троє дочок, і ви знаєте, як батько відноситься до дочок, яні, е, турботливий е, зверх, можна сказати, занадто.
Тобто він в такому оточенні красивих троянд.
І
Скажіть, будь ласка, як вам живеться з українською дружиною?
Да, лучше не бывает.
А чому?
Ну, потому что она хорошая, и она понимает меня, она понимает всех, она любит всех, все ее все любят. Ну вот, вот это что надо.
Чому саме, а, э, почему именно Алла вам понравилась?
Ну, потому что я, я познакомился с ней, и мы полюбили друг друга, поняли друг друга, потерпели друг друга. И она больше потерпела меня, между прочим. И я это поценил. И пришло время, чтобы ее пригласить сюда. Ее понравилось тут. И удалось. И уже почти двадцать лет тут.
Щасливі?
Счастливый.
Дякую.
Спасибо.
Дівчатка, якою є ваша мама?
Моя мама очень хорошая, любимая, умная. Мы ее очень любим. Моя мама не красивая.
Квіточки, квіточки, українсько-йорданські квіточки.
<laughs> Дякую, дякую. <laughs> Дякую.
Хороше. Як ваші батьки поставились до того, що ваш майбутній чоловік араб?
М, Ну, спочатку е, не дуже м, сприйняли е, цю новину. Е, Як ви знаєте, д- д- інші, з- зовсім інші традиції, зовсім інша культура. Е, Але потім, як е, впізнали його е, най, найближче, е, е, були е, спокійні е, з- е, за мене, е, що я можу, як е, сказати, поєднати м, свою долю з ним.
Угу. Тобто вони зрозуміли, що ви під, під надійним захистом.
Е, Так, так.
Хороше, переїзд в Йорданію. Ви пам'ятаєте ваші перші враження про, Йо- про Йорданію, від Йорданії?
Ем, е, Так, е, е, було так, що сталося так, що е, я приїхала одна. Е, Спочатку мій чоловік приїхав сюди, у- я потім приїхала через е, декілька місяців, улетіла я одна. І е, м, як приземлилася на цю землю і вийшла з літака, ем, зразу таке м, я ні, не, чи- пре- перше враження, так, перше враження, жарка країна.
Перше враження? Так.
Е, Я спускаюся з літака, о, куди мені йти, як я <laughs> потім е, проходити ці всі м, кон- е, паспортні е, контролі, так, так.
Контролі, так.
Але е, потім я, як е, пам'ятаю, вийшла от, е, через е, вже пропускний пункт, і в мене там, е, мене всі ждали, і його родичі, його мама, і близькі родичі, двоюродні сестри. І було дуже приємно, що так зустрічали. Е, е, Так, так.
По-рідному, по-домашньому. Тобто вас відразу ж прийняли в сім'ю як одного із членів сім'ї, так?
Е, Так, е, так, я можу сказати, у мене дуже е, була хороша свекров, зараз вона померла, на жаль, царство їй небесне. І м, вона дуже мене любила. Е, І так, е, як е, мого чоловіка сестри, е, в нього, він самий молодший, е, на- до речі, в сім'ї. В нього три, е, троє старших сестер і один брат. Ем, І він, я самий молодший. А я саме найстарша в с- в родині. <laughs> І так наша судьба поєдналася.
Це називається доля.
М, Так, доля.
Хороше, розкажіть, будь ласка, як вам живеться тут в Йорданії? Легко, важко, що вам подобається, що вам не подобається?
Е, Скажучи чесно, е, мені Йорданія з- зразу сподобалася, але м, життя, можна сказати, м, не дуже легке. Е, Треба терпіти, набратися терпіння, е, треба е, розуміння набратися теж. Е, Стосунки з родичами е, теж е, мають бути, е, можна сказати, дружелюбні і ві- вічливі.
Чи зберігаєте ви українські традиції у своїй сім'ї?
Е, Можна сказати так, але м, е, м, е, можна сказати, з- е, наприклад, е, їжа.
Так.
Е, Люблю варити борщ. <laughs> У мене е, чоловік е, д- теж полюбляє.
Куди ж без борщу?
<laughs> Так, так. І,
Вареники?
і е, вареники у е, пельмені, пельмені, так.
Пельмені, та, пельмені, так.
Е, Також пельмені м, м, роблю. У, можна сказати, е, е, наші е, українські пончики, е, творог, от м, можете побачити тут е, у нас на столі пончики у творог. І, е, да, е, також є а, арабські сладості з фініками. Е, Так, традиції у нас е, змішані. е, у- Стараюся е, українські і йорданські, щоб були поряд, я- як е, кажуть, е, е, переплетені.
Переплетені у вашій сім'ї, так.
Так, так.
На рахунок переплетення, я бачу у вас дуже гарний гердан.
Е, е, Так, дякую.
Чудовий гердан. І наскільки я знаю, ви займаєтесь бісероплетінням. Як ви дійшли до того? Звідки виникла така ідея?
Е, Так, дякую. Це е, ручна робота, ручне ткацтво. Е, Це в мене, можна сказати, нове хобі. Е, Десь е, е, рік на, на тому я почала, я дізналася про таке е, бісери- біс- бісерне ткацтво. І е, мене захопило, можна сказати так. Я почала робити е, браслети, е, та, також патріотичні, і гердан. Е, Це мій перший гердан, і е, нада- не- не- надіюсь, не останній, але це д- дуже е, тяжка робота, кропітка. Е, Треба час на неї
І терпіння.
і терпіння, так.
Саме головне терпіння.
<laughs> Е, Я ж кажу, це це нове хобі, а с- тому що е, мої діти були маленькі, е, не було часу зовсім займатися нічим. Можна сказати, е, я була дружина і мама. Е, Весь час був е, для дітей у чоловік, да, та чоловіка. Е, от тепер таким х- ем, ем, хобі я зайнялася, і мені дуже подобається, і мій чоловік мене підтримує.
Які подальші плани у вас і у бісерному ткацтві? Що б ви хотіли ще сплести, чи, чи, чи зробити, чи витворити своїми ручками?
Е, Так, завжди є щось нове, щось е, е, бажаю, е, намагаюся робити щось нове і красиве. І надіюся, це теж передасться якось українкам, які живуть тут в Йорданії. Їм сподобається моя робота. Якщо е, хочуть, можуть замовляти. Е, <laughs> Дякую.
Як може така робота не сподобатися? Це ручна робота, кожен витвір неповторний.
Так, так.
До речі, це співзвучне із назвою нашого проєкту «Nepovtorni». Так що неповторний проєкт і неповторні ваші роботи.
Так, дякую, дякую. Це намагаємось так робити щось неповторне, щось цікаве для всіх красунь, які намагаються себе показати як зі сторони особливо, з особливої сторони.
Добренько, чи є у вас для себе вільний час? І як ви його використовуєте?
Так, як у кожної мами, ви знаєте, часу на себе, можна сказати, зовсім обмаль. Але намагаюся бути, виділити час для себе. Може, якось люблю ходити, гуляти, з дочками ходимо на прогулянку. Також стараємося вести здоровий образ життя, прогулянки вечорами.
Коли не так спекотно?
Так, так. Тому що, ви знаєте, Йорданія дуже спекотно вдень. І по, по вечорам гарна погода, прохолодна, так.
Прохолодна погода. Чи подорожували тут ви в Йорданії і які місця ви відвідували?
Можна сказати так, я подорожувала, ми їздили в Акабу, це на Красне море в Йорданії. Не знаю, багатьом їм, може, не подобається <clears throat> Акаба, тільки мені дуже мені подобалась. Також я з чоловіком пару років назад їздили в Туреччину. Так зробили, можна сказати, отдих для нас двоїх.
Правильно, втекти від дітей.
<laughs> Так, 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 немножко розгрузилися, можна сказати.
Тепер трошки е, тривожне питання. Яким для вас був останній рік?
Е, Можна сказати, останній дуже важкий. Почалася війна в Україні. О, Ще перед цим за рік в мене померла мати. Е, боже, бу- був дуже це несподіваний дзвінок. Е, Я це тяжко переживала. Так, і, звичайно, ця війна е, та- теж так прийшла до нашої країни, до нашої квітучої і м, мирної, і світлої такої, та- такої країни. Е, Прийшла теж е, внезапно, е, ні- ніхто цього не чекав. І ми тепер не, не, з- не можемо літати спокійно, немає прямих рейсів, немає м, ніяких е, сполучень, тільки через ем, е, транзит, так, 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 те- це, це через треті країни.
Треті країни, треті країни, так. У вас ще живуть якісь родичі у Києві, так?
Е, так, мій тато залишився гонак, е, м- залишився там мій, мій тато. Е, як ви знаєте, ст- ем, ем, е, пожила людина, я йому е, е, казала, е, їдь до мене, їдь до мене. Е, Ви знаєте, пожила людина не може пе- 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 пересуватися.
Це не тільки від віку, розумієте?
І, і
Ми, українці, такі, що ми будемо триматися зубами за кожен шматочок нашої землі.
так, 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 так. І він то- теж е, те- так і саме каже, я нікуди не поїду, це моя країна. І що буде, <laughs> то буде, як можна сказати так.
Але я надіюсь, що зараз він у безпечному місці, так?
Е, так, ем, е, в Києві, він живе в Києві, і можна сказати так, ем, е, спокійно вона е, там.
Як ви думаєте, чим закінчиться ця війна?
Та, м, звичайно, перемогою за Україну, це бе- безперечно, без, не- без я- ніяких слів, без ніяких е, думок. Е, Тільки перемога, і тільки Україна. І Крим теж е, б- буде наш. І м, так, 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 все буде Україна.
Все буде Україна! Все буде Україна!
Е, Слава Україні, слава героям, слава З С У.
Слава З С У, це точно. Добренько, скажіть, будь ласка, якими двома словами ви себе можете описати сьогодні? Якою ви є? Два слова.
Можна, м, любляча, у- терпима. Я, та, терпляча, с- так.
Любляча і терпляча.
<laughs>
Добренько, дякую вам велике. Де ви будете через п'ять років?
Ем, <laughs> Це питання на майбутнє. <laughs> Так, так, так.
На майбутнє, так. Я навіть скажу чому, тому що через п'ять років я планую повторити другий тур і побачити, чи реалізувались ваші мрії, ваші плани, і в якому статусі і де ви будете знаходитися.
Але- Ага. <laughs>
Отже, ще раз, де ви будете через п'ять років?
М. Ах, так. Це найперше моє бажання, так, щоб е, е, війна закінчилася. І е, бажаю, е, мої доньки закінчили школу і поступили е, в- в інститути. І це буде, м, як кажуть, е, Саме не я, саме таке, е, саме така мрія е, приятна, е, у, з- е, зворушлива. І так чекаю на це, <laughs> дай Бог.
Дай Бог, все буде добре, я в це вірю. Отже, побачимося через п'ять років.
Так. Дякую вам, дякую, що завітали. О, м, зараз е, б- спробуйте м, е, с- такі смаколики мої. <laughs> І дуже дякую.
Вам дякую. І як від майстрині до майстрині, учасниці кожного проєкту я роблю обереги.
Так.
Це ваше ім'я, Алла, зашифроване у вишивку.
Ага. А, дякую, дякую.
З іншого боку, Nepovtorni. Проєкт нашого проєкту «Nepovtorni», а тут неповторна.
Ага.
Неповторна Алла.
Дякую, дякую дуже.
Я надіюсь, вам це буде надійним оберегом.
Дякую, дякую дуже. Е, Ви знаєте, я ще ж хочу сказати, я теж е, л- в бісерному ткац- ка- ткацтві теж можна закодувати ім'я в браслет. Е, Теж е, в мене була така ідея, е, та поки що вона е, в процесі.
В процесі реалізації, так.
Так, так. Е, дю- Дуже вам дякую, дякую, дякую.
Будь ласка, дякую за інтерв'ю, Алло.
Я ще хочу розповісти про свою подругу, е, звати її Валентина. Е, Ми з нею познайомилися м, е, вже коли нам було десь е, д- по двадцять років. Працювали разом е, в магазині. Вона ка- е, була відділ в неї косметика. Е, В мене був відділ е, ж- е, е, шкільні е, товари. І так ми з нею вже е, е, двадцять років подруги. Я коли приїжджаю в Київ, е, вона сама з Умані. І я коли приїжджаю в Київ, вона е, приїжджає до Києва. Ми з нею проводимо час. І так, я скучаю за тобою, е, Валюха. <laughs> Е, Дуже люблю тебе. Е, Привіт тобі. Ось, Оксаночка, так ми живемо тут. Подивіться, у нас тут краєвид такий.
Дуже гарно. І можна відчути всі звуки Йорданії.
Так, так.
Вулиця, постійно загружені вулиці, машини, дуже багато машин.
Так.
Нас пішки фактично ніхто не ходить в Йорданії.
Так.
Без машини ти як без ніг. Як і обіцяла, на найактивніших підписників із Йорданії чекатимуть сюрпризи. Героїня протягом тижня після випуску читатиме ваші коментарі. Вибере той, який їй найбільше сподобається, і приготує для вас сюрприз. Так що коментуйте, пишіть, буде цікаво.